Вітаю, друзі! У нас на каналі, як правило, гарні, якісні, перевірені автомобілі. Сьогодні цей автомобіль не є виключенням. В попередніх відео там був бюджетний автомобіль Ford Fusion, і він дуже швидко продався, і дуже-дуже багато запитів і дзвінків було саме по цьому автомобілі. Тобто бюджетні, простенькі автомобілі, є на них попит і вони завжди актуальні. Свіжопривезений автомобіль, який у мене за спиною, це автомобіль надійний, простий, економний, 1.4 MPI двигун, на якого можна поставити газ. Дуже в збереженому стані автомобіль має 217 тисяч рідного пробігу і підтверджені є документи. Декра, TÜV, якщо знаєте, що це, 2025 року.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Давайте більш детальніше. Volkswagen Polo. Автомобіль простий, компактний, надійний та економний. На оригінальних дисках з всесезонною гумою для зими ідеально підійде. Гарна гума, гарний протектор, диски без пошкоджень, оригінальні легкосплавні. Рідне лобове скло. Автомобіль простий, в принципі, і простий по своїй комплектації. Це, вважаючи, такий бюджетний автомобіль, два склопідйомника, шкіряне кермо, кондиціонер. Ось в такому ось стані, як бачите, він без особливої підготовки. Автомобіль таким приїхав з Німеччини від першого власника з салону. <clears throat> Тут нічого немає, ніяких пошкоджень, все гарненьке, все чистеньке, акуратне. Корозії по автомобілю ніякої немає. Далі на відео ми покажемо стан лакофарбового покриття. Зараз в загальному ось ви можете бачити автомобіль в цілому, який його вигляд. Ніяких вм'ятин, там, притертостей по автомобілю немає. Є якісь царапинки, сліди експлуатації, але 2007 рік, автомобіль не битий, автомобіль має всі вікна рідні, оптика рідна в автомобіля. Він зараз заведений, працює дуже гарно. Ніяких сколів по лобовому склі також немає. Покажи людям VIN-код. Нарешті доїв ту шоколадку, може показати VIN-код. Іздівається. Дивіться, по Поло. Поло дуже гарне, тут немає ніяких по порожкам зауважень немає. Все дуже гарно. Зараз Його запустимо, він, правда, був заведений, я його фотографував тільки що. Автомобіль заводиться без проблем, з акумулятором зауважень ніяких немає. Кондиціонер, ну, зараз похолодало, перевірити важко, але при включенні на обороти реагує, тому, можливо, він працює. Кермо автомобіля дуже в гарному збереженому стані, воно шкіряне, ніяких тут воно не фарбоване, нічого тут такого немає. Ну, дійсно, 217 тисяч пробігу, автомобіль збережений. До речі, стосовно підтвердження пробігу, дивіться, 25-го року TÜV. Цей автомобіль, ось його VIN-код, можете звірити. І зафіксований пробіг 213 тисяч, зараз 217 тисяч пробігу. У 25-му році зроблений TÜV 8 травня 25-го року. Тобто якихось сумнівів стосовно пробігу точно бути не може. Отже, автомобіль запустили. Покажу вам підкапотний простір, як він працює двигун. Я повторюсь, автомобіль без якоїсь там підготовки, тут нічого не вимивалося, не натиралося, все як має бути, все покажемо. Стаканчики ціленькі, не ржаві, що один, що другий, VIN-код дублюючий збережений. Нічого не кручені, болтики, не знімалася деталь. Автомобіль, до речі, має одне підфарбовування задньої арки. Я далі на відео ми все покажемо. Тут корозія відсутня, ніяких критичних зауважень немає. Акумулятор в гарному стані, тому що заводиться сьогодні автомобіль заводився вранці на холодну, завівся без проблем. Двигун працює дуже рівненько і дуже тихенько. Абсолютно дуже рівно, гарно працює двигун, ніяких. Можна поставити стаканчик, до речі, як це, чи монету на ребро. Ну, дійсно, для 1.4 MPI дуже гарна робота двигуна. Працює без зауважень, тому йдемо далі. Далі на відео ми покажемо стан лакофарбового покриття. Капот автомобіля він не фарбований і по великому рахунку немає сколів по капоту. Ніяких таких глибоких сколів немає. Капот автомобіля не фарбований, цинк автомобіля є. Крилишко переднє ліве, не фарбоване.
Що-що? Тут є маленьке підфарбовування, але це їхні болючі місця, вони тут підгнивають, тому що автомобіль потрібно чаще мити. Десь трішки постояла. 99 мікрон, дверка не фарбована. Дверка також задня ліва не фарбована, 130 мікрон, 140, 128 не фарбована. Задня арочка 90 мікрон, 99, не фарбована деталь. Кришка багажника 83 мікрона, 96, 87, 78, не фарбована. І ось фарбована деталь 150 мікрон. Можливо, якась царапина, можливо, щось, якась притертість, не знаю. Ну, деталь фарбована, двері не фарбовані. 84 мікрона, 106 мікрон, також двері праві передні не фарбовані. Крилишко переднє 82 мікрона, по арочці 94, 85. І тут також робилося, тому що, ну, корозія, роки, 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 воно все одно якісь нюанси є. Тут у нас нічого не фарбовано. Криша автомобіля 102 мікрона, 108 мікрон, 108 мікрон. Отже, в загальному, друзі, ми сьогодні розглянули з вами автомобіль простий, надійний, економний. На нього можна поставити газ, якщо ви багато їздите. Для міста автомобіль ідеальний, та й за містом, в принципі, його вистачає. Цей двигун ставився на безліч автомобілів, на Шкоду Фабію, Гольф 4 і так далі. 2007 рік, 217 тисяч пробігу. Автомобіль свіжопривезений з Німеччини, без ДТП, є косметичні підфарбовування. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, ми можемо доставити вам цей автомобіль додому, якщо у вас немає можливості приїхати особисто оглянути даний автомобіль. На відео ми стараємось достатньо коротко, але детально надати інформацію про авто. Якщо зацікавив, телефонуйте за номером, який вказаний на екрані. До зустрічі!